Я знав, що наш ринок не дуже оцінюють, але щоб настільки, це в мене вперше. Я хочу, щоб ви були застраховані та вже розуміли, якщо плюс-мінус таке щось відбувається між вами та клієнтом, то це дуже поганий дзвіночок. Отже, пише мені у вихідний день клієнт з проханням зробити для нього відео промо на концерт з доплатою по овертайму. Вони дуже шукають монтажера. Я в універі робив такий відосик один, їм все підійшло, тому через ніч у неділю вранці я подумав з приводу ціни, вирішив, що сто доларів за хвилину за дві-три години роботи у вихідний день – це демократичний цінник для промо, для концерту. Тому чекав зідзвону з замовником. Відклав свій відпочинок, відклав свої плани і почав потроху шукати матеріали, там передивлятися до чогось. Зідзвон з замовником, він пояснив, що та як. І перший дзвіночок, який ви маєте розуміти, коли замовник вас питає, чи є у вас фахова освіта. Навіщо?